Ось матеріал. Тут немає ознаку криміналу. Вони відправляють все нам, щоб ми його списували як макулатуру.
Ну,
Понімаєте?
в смислі як макулатуру?
Це не ми приймаємо. Ну от.
Ну, воно там відкрите чи не закрите цей матеріал чи ні? Матеріал справи, на якій стадії?
Матеріал справи він не закривається. Такі матеріали справи не закриваються, тільки кримінали закриваються, або порушуються там.
Ну.
От.
Тобто,
Ваша справа порушена, так? От, по криміналу.
ну, ну.
А от такі матеріали ВЗОА, от, вони вже переписують, от, розписують на наше начальство, начальство наше вже переписує його.
Якщо визов був по раніше відкритій кримінальній справі, то що виходить, вам отой матеріал, який прийшов по визову, та я постою, той матеріал, який прийшов по визову, він, виходить, що списується у вас як макулатура, може, ви справді викинули?
Правильно. Це вони повинні. Присідайте, чи ви стоїте. Получається, руководство, яке розписувало цей матеріал, вони не вбачали ознаки криміналу у цьому матеріалі, який був ось от, предыдущий.
Ну.
Вот. Понимаєте? Зараз, якщо на даний час, получається, якщо ми вже із слідователем,
Хорошо, яке руководство? Хто розписував? Скажіть мені прізвище, хто розписував тоді? Що він, якщо в матеріалі було сказано, в поясненні було, в протоколі було сказано, що це є кримінальна справа, що відкрита вона в 2014 році. І та посадова особа, яка прийняла рішення, що це не є кримінальна справа, хто це, да назвати її прізвище?
хто розписує, я вам не скажу, хто розписує там ці матеріали.
Ви готові назвати чи ні? Ви не знаєте таку людину?
Ні. Нам приходить.
Не знаєте.